Вітаю! З вами Академія ЦПД. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему бронювання працівників від мобілізації за новими правилами 2025 року. Це питання хвилює і бізнес, і працівників. Тож розберемо покроково, хто має право на бронювання, які документи потрібні та що змінилося. Питання бронювання регулює Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та постанова Кабінету міністрів України від 2023 року. Мета бронювання – забезпечити безперервну роботу органів влади, критично важливих підприємств і організацій, що виконують мобілізаційні завдання. Хто має право на бронювання у 2025 році? Право на бронювання отримують працівники критично важливих підприємств, вид діяльності яких залежить обороноздатність та економіка, фахівці, безпосередньо залучені до виконання мобілізаційних завдань, працівники сфер енергетики, транспорту, зв'язку, медицини, освіти, агропромисловості, що забезпечують життєдіяльність держави. Бронювання поширюється на тих працівників, від залучення яких безпосередньо залежить забезпечення безперервної діяльності підприємства, органу чи установи. Що ж змінилося у 2025 році? Відповідно до нових змін бронювання військовозобов'язаних працівників були внесені наступні уточнення та деталізації. 100% бронювання передбачено для працівників критично важливих підприємств і установ, які реально функціонують на територіях можливих бойових дій, територіях активних бойових дій, територіях активних бойових дій, де водночас працюють державні електронні ресурси для прозорого обліку та контролю. Не більше 75% військовозобов'язаних можуть забронювати підприємства, що забезпечують виробництво, транспортування і постачання теплової енергії, централізоване водопостачання та водовідведення, постачання гарячої води, управління побутовими відходами. Усі інші підприємства України мають право бронювати до 50% своїх військовозобов'язаних працівників. При цьому, відповідно до пункту 8 порядку 76, кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, може перевищувати 50% за окремим рішенням міністра оборони. Розширено перелік критично важливих підприємств. Тепер до нього входять компанії, які виконують держконтракти з виробництва безпілотних систем, озброєння, військової техніки, боєприпасів та комплектуючих. За оцінками Мінекономіки, очікуваний економічний ефект від зміни понад 2,2 мільярди гривень збереженого ВВП і податкових надходжень. Які підприємства можуть бронювати працівників? Відповідно до критеріїв, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період.
а також критично важливим для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань в особливий період, визначення підприємств, установ, організацій критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період здійснюється за такими критеріями. Перше. Загальна сума сплачених податків та сума сплаченого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування протягом звітного податкового року перевищує еквівалент 1,5 мільйони євро. Друге. Сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів і позик, за звітній податковий рік перевищує еквівалент 32 мільйони євро. Третє. Підприємство, установа, організація має стратегічне значення для економіки і безпеки держави відповідно до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 4 березня 2015 року під номером 83. Четверте. Підприємство, установа, організація має важливе значення для галузі національної економіки чи забезпечення потреб територіальної громади. П'яте. Відсутність заборгованості із сплати податків до державного і місцевих бюджетів та ЄСВ. Шосте. Середня заробітна плата працівників не менш ніж 20 тисяч гривень. Сьоме. Підприємство, установа, організація є резидентом Дія Сіті. Восьме. Компанія є мобільним оператором, середньомісячний розмір чистого доходу якого за даними останньої фінансової звітності перевищує 200 мільйонів гривень, або постачальником фіксованого зв'язку, середньомісячний розмір чистого доходу перевищує 20 мільйонів гривень. Підставою для прийняття рішення про визначення підприємства, установи, організації критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період є відповідність трьом або більше критеріям, зазначеним у критеріях та порядку. Водночас оформлення бронювання залишається незмінним. Подання заяви здійснюється виключно в цифровому форматі через портал «Дія». Спочатку підприємство подає пакет документів для визначення критично важливим, а в подальшому лише подає списки на бронювання і щоразу не підтверджує свою критичність. Щоб забронювати працівників, потрібно пройти кілька простих кроків. Авторизуватись на порталі «Дія», обрати послугу бронювання працівників та натиснути «Подати заяву». Вказати дані працівників, яких плануєте забронювати, підтвердити заробітну плату працівника, перевірити правильність внесення даних і підписати заяву.
Підпис ставить керівник підприємства або уповноважена особа. Термін дії бронювання. Для посадових осіб органів влади на весь період мобілізації. Для працівників критично важливих підприємств це 12 місяців або на строк дії контракту на поставку товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил. Важливо! Заброньовані працівники не підлягають мобілізації під час дії бронювання та мають право на виїзд за кордон відповідно до пункту 2.6 правил перетину державного кордону, виключно з метою службового відрядження. Отже, підведемо підсумки. Бронювання працівників у 2025 році – це інструмент, який захищає ключових спеціалістів від мобілізації та забезпечує стабільну роботу держави і бізнесу. Держава розширює перелік критично важливих підприємств, дозволила 100% бронювання у прифронтових регіонах, усі інші роботодавці можуть скористатися лімітом у 50 або 75% залежно від сфери діяльності. Це крок, що поєднує обороноздатність із підтримкою економіки та розвитку бізнесу. Щоб скористатися правом на бронювання, важливо правильно підготувати документи і подати їх у встановленому порядку. У разі відмови або складнощів із процедурою варто звернутися до юриста, щоб захистити права підприємства та його працівників. Підписуйтесь на Академію ЦПД, ми пояснюємо складне просто.